Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Запаяли от буквально гарячим слідом. Не знаю, чи пише камера, але отут іде ще такий димочок. Випаровується нагрітий вміст бака оливи змащення двигуна трофейного танчика Т-90, де, схоже, внаслідок все ж таки потрапляння снаряду, так, бо, ну, можемо бачити, тут рвонуло і кожушок, і вал, то, напевно, рвонуло також і фланчик. Підпаяли тріщину біля зварювального шва, більше там пошкоджень не знайшли. Нагадаю, там є в попередніх відео міркування таке, що якщо вже після цього почне, тобто пускай воно не критично, якщо і після цього почне буде пускати, ну тоді вже, напевно, знатимемо, що треба знімати і заварювати, бо паяння не допомагає. Ось це цим саме пальником, МАП-газом, цим самим припоєм я паяв алюмінієвого сплаву баки на БМП, і вони ходили. Як це себе покаже, побачимо під час випробувань. От можна подлубати, подивитися, як воно припаялося. Ну, от, оці крихти по краю я не можу відлубати. Не можу відлубати і не зможу. Чому? Тому що коротенько описую технологію паяння, яку я використовував, якою мене навчив свого часу побратим батюшка, який нормально років захищав Україну в лавах Збройних сил, зараз там в Євросоюзі. Хай гарно йому буттюється, його технології, знання, навички і досвід, і подаруночки досі працюють, зокрема, які мені дарував, працюють для України. Отже, прогріваємо пальничечком місто. Оцей, до речі, кожушок із Red Bull я ставив отут на рукавчик, бо там є рукавчик гумовий. Теж, я так, гідравліка, напевно. Якась гідравліка. Там он трубочка і там той. І туди у мене полум'я йшло. То, відповідно, я вирізав кожушок захисний, і він теж не торкався рукава гумового, просто він був між полум'ям і рукавом, і нормально все себе показало. Ось припій олов'яно-цинковий поц в палках. Ось чиста, чиста для паяння щітка латунова. Отже, прогріваємо місце.
І шморгаємо трохи припоєм. Коли бачимо, що воно потрохи починає братися, наляпали, наляпали туди козявок припою. І під вогнем беремо і під вогнем шморгаємо. Шморгаємо чистою щіткою, без оливи, без всілякого лайна. Ну, перед тим все знежирили, звісно. Там знежирили, зачистили, само собою. І коли там є вже припій, шморгаємо щіткою. Шморгаємо щіткою, прибираємо, дивимося, як воно зайве повідлітало, що могло, залудило, припаялося. І так декілька разів. Стільки разів, доки ви отримаєте упевнену ляпуху, яка від ножа не буде нікуди відлітати. Можна там її прогрівати, надавати їй більш благородного вигляду, але я особисто за благородністю в таких випадках не ганяюся. Тут воно доволі важко доступне, тут олива, воно все гріється, горить, пожежонебезпечно. Тому просто задля краси, я вже там не домагаюся краси. Просто отаку нормальну багату ляпуху поставили з запасом по площі, так? Упевнилися, що не можемо відлубати, що воно нормально прилипло, що воно залудило нормально. Не можемо відлубати. Все. Далі ходові випробування. Тобто вичистили, знову ж таки помили. То, до речі, олива бризнула, коли я вентилятором, дуйчиком подув угору, звідки він парує, так, олива, можна бачити. Подув, і воно ляпнуло знизу, бо там рівень невеличкий. Я не очікував, що повітря так жваво його пошморгає. Коротше, це зараз пензиком миємо, водою проливаємо. Знизу, відповідно, у нас там відкриті лючки, лючок і дренажний отвір. Все проливаємо і закриваємо, їздимо, дивимось. Коли все гаразд, відкриваємо і ці місця знежирюємо і фарбуємо. У мене там є термостійка фарба, трішечки ще залишилося. Фарбуємо і все. Щасливі, усміхаємося, махаємо руками, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.